О, Ема помчала до води. Вона вже, правда, туди забігла, вибігла, вже наплюхалась, все як положено. Акула моя дочекалася, що нарешті вийшли. Ой, а водичка відступила. Було більше, було до сюди ось. А тут уже так, які тварі оце палять плавні. Ну що за двоногі виродки, блін. Кошмар. Ще такий вітер, жара така, все сухезне. Уроди. Течія йде туди. А, ну куди вона йде? Там все заміліло. То, мабуть, з цього півострова нашого сюди гребе. Да, отступила водичка. Конкретно отступила. Камні такі воно накидані. Того в той раз ми були, не було цих каміння. Да, Ема? Скажу, якось все помінялося і не так, як треба. Прям бурлить так воно. Ну, то що вітер. Сволочі такі. Сонця не видно. Що, вода холодна, да, Ема? Не хочеться плавати? Ну, таке буває. Так, не лазь там, бо повно скла, ще поріжеш лапки. Ема. Ема. Ема так чує, так слухає, що прямо. Поріж мені лапи. Лічи тебе потім. Купайся, ти ж хотіла. Все, вже не хочеш, а що таке? Таке собі видовище. Трошки депрес... депреснатувати. Що, киця моя? Купайся, давай.